За місто наше, і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За подорожні, за недужих, знемо Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Прошу Бога миру, спокою і злагоди в ваші серця. Це нічого, що ми поки що поза храмом. Нічого страшного, ви тут на місці. Не буде тут з храму військової частини, це тимчасове явище. Не буде тут привезених священників чи привезених мирян постійно, бо це тимчасове явище. А ви тут на місці, ви тут живете, ми перечекаємо, бо храм – це є ви, громада – це є ви, і церква Божа – це є ми разом, хто тут зібралися. Дякуємо Богові і за ці випробування. І віримо, що ці випробування зроблять нас сильнішими, міцнішими, впевненішими. І що віття це за прикладом тих у цей предсвятковий день несемо в руках, щоб як ті народи і діти ви...
На кого не попаде, добре, ви потім підійдіть ще раз. На то раз.